Всім привіт! Як відомо, городину, там огірки, помідори та інше потрібно поливати теплою водою. Але зберігати воду в відрах, бутилках, ходити з поливальницею не дуже зручно. Тому хочу поділитися з вами своїм досвідом для полегшення праці. Біля теплиці встановив на підставку бочку. В дно бочки врізав трубку з краном. Такий комплект для літнього душу можна купити на будь-якому базарі. На кран замість розсіювача прикрутив деталь для швидкого приєднання шлангу. Ну а далі все просто. Напускаємо води в бочку, вона нагрівається від сонечка. Далі приєднуємо шланг та поливаємо свою городину. Маю надію, що комусь стане в нагоді цей невеличкий лайфхак. Якщо є якісь питання, то пишіть в коментарях. А також, можливо, хтось робив щось подібне або придумав ще щось цікавіше, то діліться своїми ідеями в коментарях. Буде цікаво дізнатися щось новеньке. А я всім бажаю гарних врожаїв та легкої праці.